Не знаю, де я в тому житті звернув не туди, тому я буду вести шишки. Ну, серйозні бабки, коротше. 52 ремня. От таку біду ми привезли. Зараз покажу вам будинок на колесах. У нього ловить серце, він помирає. Ну, що, привіт, як справи ваші? Як настрій? Я от загружаюся на початок нового тижня. Повузьку взяв собі. Все, старість прийшла. Вольтарен. Защемило м'ясо на руці, плеча. Збираємося в новий тиждень, неділя, після обіду виїжджаємо довозити наш вантаж. Ось таку от байду мені завантажили. Довгі такі балки, саме довше 57 feet, свого роду оверсайз. Натупив, коротше, з тим вантажом, зараз буду перекидати всі ремні, все повністю перескладувати, тому що трошки з'їхав мені по дорозі той вантаж. Ну тут він стояв на трьох балках, стояв, стояв і впав. Коротше, такий вантаж, прикольно за нього. Повезло, не побив. <laughs> Назар. Коротше, прикольно за нього платять. 3700 за 1100 миль. Більшу частину дороги вже проїхали. Нам сьогодні 300 миль і відпочивати. Якщо їдемо, подивимося, що нам принесе той тиждень. Ще такого не бачив. Вантажу дуже подобається зі мною їхати, похоже.
Oh my.
<laughs> Все, поперечіпляв. Їдемо помаленьку. Ну що, картина маслом, як то кажуть. Не знаю, де я в тому житті звернув не туди, але, коротше, тиждень почався не з кави. Вночі в мене лопає колесо. Ну, ніч простой, понятно. Міняю зранку запаску, доїжджаю, розгружаюсь під обід. І що? І все, і Міннесота. Стій кукуй. В Міннесоті треба розгружатися зранку. Причому обов'язково. Маємо вантаж на завтра, а маємо 200 миль дедхедом. Так що поїдемо зараз, зробимо тих 200 миль дедхедом. Перед тим сходимо в душик. Якраз на заправочці. Так, йдемо скупимося. Магазин називається Маріанос. То такий, типа, мексиканський магазин чи що. Але мені дуже подобається в ньому скуплятися, тому що там дуже багато готової їжі, яку так чисто розігріти і зразу з'їсти. І овочі, фрукти, в принципі, не дуже дорогі. Мій улюблений магазин для скупок. Такі от готові зразу нарізані. Мені дуже подобаються. Дві тарілки за $10. В принципі, тижневий запас кавуна і ананасів. Хочеться деколи чогось такого нестандартного. Так, авокадко за долар. Апельсинки, мандаринки взяти. Вітамінки С. О!
Долар 29 за штуку. Салатики щось мені теж вже не заходять останнім часом. Давайте візьмемо один салатик, так чисто. 3 за 9 доларів. 2 за 6. Ну ладно, давайте візьмемо 3 за 9. Цезар. Труфель Цезар. Азіатський. Морквочку таку можна брати з собою гризти. 2 долара. Сироїдством займатися. Супчики. Це не дуже здорово, але буває дуже смачно. Один візьму. Деколи беру по пару штук їх, але щось сьогодні нема настрою. Оце мій улюблений відділ. От що я беру. За 10 доларів 4 кусочка риби. 3 тепер. Чому 3? Нагетси візьмемо. Візьмемо original, значить. 2 за 12 доларів. Так, а оце от то, що я кажу, готове. Чисто кинув в цей мікрохвильовку і з'їв. Беру макарошки, тому що рис я маю в машині, до чого-небудь можу рис підігріти. Булочки. Там вон теж ще всяка кухня. Треба ще пюрешку. О, сир треба взяти. Такий з пряностями. Да, візьмемо креветок ще. Така от тижнева норма креветок 10 доларів. Готові, пропарені, з лимончиком і з соусом. А от пюрешка, будь ласка. Горішки в мене є, водички ще треба взяти. О, йогурти. Філадельфію деколи люблю з собою брати. Грецький йогурт. 16 грам протеїну. Вроді без цукру. Лимонадику взяти. 25 доларів. Але ж він з цукром. Да. Візьмемо ліпше з соку. 5 доларів, але то чистий апельсиновий сік. А от, ну тут має бути ця штука. Є такі, називається Vitamin Water. Не знаю, наскільки воно, типа, вітамін, не вітамін. 2 за 3 долари. От візьмемо два оранжевих і два зелених. Не знаю, чи та вода це щось добре, але цукру в ній нема, калорій 0, і вона смачна. Коротше, 130 доларів вийшло. Пробував поставити телефон в цей, ну, типа, кудись, щоб пару кадриків зняти. Система подумала, що я ховаю щось, не відскановане ставлю в кульки. І все, і зразу підбігла продавщиця така, типа, бла, братан, а ну давай подивимося. І все, і вона нажала кнопку і зразу вивело відео. Вона подивилась, що то я телефоном бавлюсь, поржала з мене. І все, і відпустила. Ну, типа, повноцінно, не особо економлячи, так воно і є на тиждень. 150 доларів йде на їжу. Пробував якось їсти бургери і всякі там картоплі фрі, нагетси по дорозі. Вообще, 200 мінімум. Це по-перше. По-друге, почуваєш себе як какашка. А якщо купляти по дорозі ще якісь там кавунчики, фруктики, ще щось таке, то вообще просто повна жесть. Так що я просто в якийсь момент подумав, що, блін, дорого, реально дорого. Типа 150 доларів в магазині купляти кожного тижня. Ну, ніфіга.
Не скуплятись ще дорожче. Ху, от такі от гайбочки-шайбочки нам зараз загружають. Болтики, не знаю навіть, як їх назвати правильно. Що я вам хочу сказати? Похоже, осінь. Все так тепленько, приємно, але вже зовсім не жарко. Гарна погода, насправді. Дуже така, дуже приємна. Що, заправочка? Код я вже ввів, пістолет дістаємо. Будемо заливати. І треба помити вікна, стекла. Загубив лампочку, таку сам змастерив. Зараз заїдемо на майстерню нашу, поставимо лампочку гарну. А такі саморізи везу. Алло, Байден, зроби знижку на солярку. Срочно треба. Ага, да, подякую, давай. Так, рішив трошки передивитися, що в мене з ремнями робиться. Тут щось в мене їх дуже багато, а чим кріпити вантаж нема. Що як поняти, що йому бракує отут, от аж, да? Окей, це сміття. Так, відчіпаємо прицеп. Треба лапи поставити. Опускаємо. Тут дві передачі є. Отак крутиться. Це перша передача, помаленьку. Легко крутити, але помало. Якщо запхати його всередину, то от воно швидко опускає на другій передачі. Вперли в землю, включаємо понижену і пішли. Далі. Від'єднуємо тут. Відкриваємо п'яте колесо і від'єднуємо тут. Два. Аварійка. Три. Дай Боже щастя. Дивися, це колесо.
Чекай, ти зможеш три.
Можу на трьох їхати?
Ні, можеш.
<laughs> Лампочку таку мені знайдеш? Да? От ти красавчик. Ти дивишся мою творчість?
Ну я знаю, що ти знімаєш, але я взагалі YouTube зараз не дивлюсь.
Я коли їздив на траці, трохи дивився, ні?
Ну я на траці вже не їздив, як ти почав.
Та?
Типу, так. Скільки ти вже в траках?
З вами рік, а до того на пікапах рік їздив. Я тебе 100 років не бачив, я вже тако на вулиці би тебе не впізнав навіть.
Що ти, блядь, з GoPro хочеш?
Знімаю тебе на Ютуб. <laughs> Ілюха, ти себе вже бачив відео? Сподобалось? А як ніби ти зараз чистий. Як я приїжджаю, то треба пережати, та?
Ілюха, лови!
Трьохочковий. От то я вставлю. <laughs> Якщо щось не виходить зремонтувати за допомогою ізоленти, значить ви використовуєте замало ізоленти. До речі, як ізолента буде українською? Напишіть в коментарях. Прям дуже важливо. Ну, то я знаю рондаль, бомбетель, парцеляни.
Ну, можна серед підписників розіграти номер?
Забирай, можеш розігрувати.
Серйозно? О, це взагалі блатні. Semi-трейлер. Ну все, пишіть в коментарях дядько Сергій красавчик і розіграємо два номера. Рандомно. Такий і такий. Так, ну що, з'єднуємося назад. Орієнтуюсь на лампочку бокову. Шикарно. Оцю ручку провіряємо. Так, ручка сховалась раз. Тут провіряємо, щоб закрився кінь два. Все, і можна опускати. Значить, опускаємо в зворотньому порядку. Спочатку на дрібній передачі, помаленьку. Все, відірвалося від землі. Тепер запихаємо і пішли піднімати повністю. От якось так. Все просто, все просто. Шланги і електрику підключити. І ви дивіться, що вам ще покажу. Бачите, вже валяється. Це десь звідки звідси відкрутилось. На дорозі вилітає, лобове і біда. В попередньому відео про навігацію, тут десь буде зараз пливашка, я підводив підсумки тижня, і там кльовий тиждень був, там 10 тисяч гросу, там 9700 получилось, а ще мав бути partial, але partial ми не забрали, бо я себе погано почував. Ну і кажу, що і так нормально вийшло, як в тому анекдоті. От ви пишете, що давай анекдот, даю анекдот. Значить, друзі в Радянському Союзі зібралися карти пограти на гроші. Преферанс, пасіанс, преферанс, по-моєму. Така гра, де треба там замовляти, в що ти граєш, і так би брати або не брати взятки. Ну і один з учасників тої гри так якби замовляє супергру. А супергра то означає, що ставки так якби виростають дуже сильно, і він має не взяти ні одної взятки, має всі карти віддати. А гра на трьох, відповідно, по стратегії виходить, що він один грає проти двох гравців. Задача тих двох всунути йому хоча б одну взятку, тоді вони двоє виграли. А якщо їм не вийде, то він виграв так якби куш. Ну, серйозні бабки, коротше. Ну от вони грають, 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 він все-таки бере дві взятки, в нього ловить серце, він помирає. Ну, то друзі, так якби, ну, якийсь час пройшов, похорони, поминки. Вони вертаються, двоє такі сумні, друга втратили, мовчки йдуть по вулиці. І тут один каже: слухай, каже, а ти якби в піку зайшов, ми би ще й третю йому всунули. Так зупинився, почухав голову, каже, та й так нормально вийшло.
У мене теж так нормально <laughs> вийшло. На, такий анекдот. Трохи чернуха, але не судіть строго. Так, привезли ми срюби, на флетбеді возять саморізи. До речі, ремні. Я от свої перші ремні цю зиму відвозив на прицепі. І вони такі, звісно, потаскані. А потім почав возити в машині. Ну ті, що тут я возив вже, виглядають сильно краще. Вот, возив я ремні, коротше, прямо тут, на оцих барабанах накручені. І зле, тому що вони мокнуть, мерзнуть, тянуться, труться, попадають на колеса. Коротше, таке. Ліпше возити ремні в ящику, в сухому, чистому. І є думка, що вони так довше послужать.
Доброго ранку. Розгружати нас будуть в 8-й, а зараз 7 там з копійками. Але, як відомо, хто рано встає, тому Бог дає. Я рано встаю. Камера не витримала. От таку біду ми привезли. Дзвонить диспетчер, каже: "Назар, воно на бумазі файно виглядало. 35 тисяч паундів, неважкий вантаж. То сітка в рулонах". Просто на бумазі не було написано, що сітка в рулонах. Було написано 35 тисяч паундів і без тарпи. Без тарпи, зато 52 ремня. Добре, що в мене були запасні. І то, бачите, трошки похилилося. Я їхав всю дорогу, поправляв. Джорджія! Світанок. Глобально що, осінь? Осінь вже прохолодно робиться.
Коротше, що, приїхав я на загрузку, і вон мій груз догружають же. Тому я буду вести шишки. Все, беру три шишки і везу. Не стоїть. Гарні, правда? Дивіться, які. Правда, ні ялинки, ні нічого. Звідки ті шишки взялись, непонятно, але їх багато вон там теж валяється купа. Ах, коротше, чекаємо. Чекаємо на вантаж. Скоріше за все, візьмемо зараз якісь дошки. Просто що-небудь, щоб звідси виїхати, тому що вже 11 година. <laughs> Нічого нема. Не день плотника, я то називаю. Взагалі якийсь тиждень такий трохи. Думаю, якби я раніше приїхав, то я би загружений, а той пацанір би відео тут знімав, що поганий тиждень. Але не міг я раніше приїхати. Я і так всі пробки в Атланті об'їхав. А тому що розгружали довго. При тому, що я в 7:30 проснувся, вони з 8 починають. Я під'їхав, познімав всі ремні, і вони десь біля 9 тільки почали. Атланта, така Атланта, їм пофіг. Підходжу до чувака, кажу: "I'm a little bit in rush today". Він каже: "Ну, а що, чим я тобі поможу?" Кажу: "Та розгрузи, форкліфщик. Я хочу тебе скорше розгрузити, але у нас багато роботи". Отак треба паркуватися. Поняв? До характерного звуку. То значить, що вже все, вже далі не проїхати. Значить, шишки, понятно, ніхто не заплатив за шишки. Я поїхав, забрав дошки і поїхав з тими дошками в Норт Кароліну. Там щось було типу 350-400 миль за 1200, по-моєму. А дошки під тарпою, от тут десь будуть фоточки зараз. Не знімав, тому що довго то все було і в спешці, в суеті. А брав ті дошки, тому що треба було щось брати, що-небудь.
Що було, тому що в нас були ті балки, а за балки дуже класно платили. Давно хотів показати справжній будинок на колесах. Пам'ятаєте, я вам в Вірджинії показував будиночки на колесах? То будиночки. Зараз покажу вам будинок на колесах. Ну от так він приблизно виглядає. Справжній будинок на колесах. Двері, вікна, всі діла. Поїхав на rest area відпочивати. Прикольно? Так, знаєте що? Я приїхав, привіз ті дошки. Приїхали в Кароліну. І приїхали ми в Кароліну, щоб забрати отакі от довгі всякі палки-балки. Будемо вести їх в Міннеаполіс. Прикольний вантаж дуже. Платять 3800 за 1000 щось там з копійками миль. Це дуже класно, <laughs> тому що п'ятниця. Значить, я в п'ятницю вечором буду вже вдома. Ну і в неділю виїзд. Таке от завершення тижня приблизно. Зараз будуть це все складати. По ідеї, оце мої. Минулого тижня я їх теж віз. Відосика нема. Ну, коротше, воно слабенько все поскладено. Треба просити їх, щоб вони зсували то все докупи. Тому що воно їздить по всьому трейлеру просто страх як. Ну що, підведемо підсумки, значить. Цього тижня в нас вийшло 7975. За ті дошки трикляті заплатили 1025 доларів, а лише 150 доларів заплатили за той вантаж, який зірвався, на який я приїхав, і його вже були загрузили на інший трак. Тому, типу, так якби 1175. І все разом 7975, тобто 8 тисяч. Круто, тому що 3 дні в мене було вихідних того тижня. Якраз тиждень, коли в мене було день народження. І да, щиро дякую всім за вітання, хто привітав і хто вітає зараз, також щиро дякую. Гарний тиждень, ну, типу, 8 тисяч за 4 дня, я вважаю, що то прям космос-космос. Якийсь я був трошки буцім сумнувато мені було, але в цілому що, справились, та й слава Богу. Дякую вам за перегляд. Наступні відео будуть трошки якісніші, як мінімум в плані звуку, тому що от вже є мікрофончик гарний, є хороша камера. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте дизлайки, пишіть все, що хочете в коментарях. Будьте здорові, будьте любимі, бережіть себе. Пока-пока.